І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Palworld. І в нас з'явився ось такий пал, який може робити таку річ, як сканінг. І вночі в нас має з'явитись Нокс, якого я не бачу. Окей, який не заспавнився просто в нас поруч. Давайте телепортуюсь кудись і будемо... В принципі, Нокс, якого я вже дуже довго хочу спіймати, він обітає тільки вночі. І ось, в принципі, в усій цій зоні. Тобто, тобто теоретично, якщо я телепортуюсь, він тут також обітає. Сюди спокійно можна телепортуватись і шукати його поруч. До речі, я один раз його тільки бачив, прям бачив. Якраз таки десь поруч з цим телепортом, тому... Тому, тому, тому... сім, шість... З ким ти хочеш битись? На кого ти агресуєш? Зроби мені сканінг. Я серед цих всіх не бачу Нокса. А тут багато. Бачите? Нокса нема. Значить, йдемо звідси. У мене один, один постріл тільки є. Давайте повернусь додому. Бо тут крафтились стріли. Я просто... Ні, вони не крафтились. Я тут попросимо накрафтити мені дуже багато стріл. Ось так двісті п'ять, шістсот п'ятнадцять стріл по ітогу буде. Зробимо зараз ось так, зберу, <laughs> перекладу тисячу. Тисячу деревини і, ну, всього сто каміння. Нехай. Третій. Ой, ти ще раз є. Ще раз F. Може він тепер десь поруч заспавнився? Він міг. Так, ну ти не Нокс. Це інша. Це та, хто в мене вже є. Нокс прям по-іншому виглядає. То Креміс. Не Нокс. Теоретично Нокс може бути навіть поруч з тобою. Він я навіть не постріляю. Давайте загримо на себе депреса. Нехай моя пташка поб'ється, покачає рівень. Все, депреса, подивіться на мене. Ви ж загритесь. Ну ви ж зазвичай агритесь просто. На, коротше, все. Я сховаюсь, моя пташка нехай б'ється. Ну, пташка. Ось цей. А ну-ка. Ой, ні. F. Я хотів F натиснути. Скануй. І продовжуй битись. Так, тут є депреса. А що ось. Це невідомий чоловік, який там сидить. Але прям... Прям Нокса тут нема. Ну да, без, без цього сканера мені б складно було. В принципі, головне не переходити ось в цю зелену зону і в цю зелену зону на півночі, і все. Усі інші швидкі телепорти можна йти і по черзі їх перевіряти. Поїхали далі. Я був тут, я був тут. Я ще куди телепортувався? Здається, я сюди телепортувався. Давайте далі сюди. три, два, один, все можна. Так. Є багато хто, але Нокса нема. Буде прикольно, якщо потім я дізнаюсь, що воно ска- сканує серед тільки тих, кого я до цього ловив. Ну так, я зараз ще раз роздивлюсь, Нокса нема. Так, поїхали сюди. Що там є? О, ого, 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 тридцятого рівня. А, це добрий. Він... Ось ти. Ти добрий. Ти навпаки захищаєш цю зону. Вже світанок, ти знущаєшся? Ні.
Я не встиг нормально посканувати. А чому так швидко? Чому так швидко ніч закінчилась? Ну все, зараз точно Нокса не буде. Ну, хоча, може він заспавнився в останній момент ночі. Але, бачите, його тут я не бачу. Ось Нокса нема. Всі інші є, Нокса нема. До речі, якщо в мене є такий корисний пал, то чому б зараз не пройтись, ось, наприклад, Пенкінг. О, ти, ти взагалі тут обітаєш. А погнали? Погнали. Окей. Ні, навіть просто поїхали, полетіли. Іди сюди. Я можу поставити відмітку на мапі? Є маркер. Ось сюди. Ось кудись сюди. А, і він все одно він не відображається, на жаль. Блін, ось ще б рошар позбирати, бо вони камінчики непогано збирають. Дерева заважають. Тут якийсь пляж, до речі, знайшов. О, статуетка. Треба її зібрати. Статуетки також дають свої бонуси. Діносам. А в мене, до речі, вже достатній рівень, щоб тебе зібрати. У мене справді достатній рівень, щоб з тобою розібратись. Якщо що, втічемо. А так? Блін, стріли, ще нема стріл. На, моя пташка. Розберись з ним. Да, ну дуже непогано дамажить. Я зможу тебе взяти? У, зміг. Були б тут стріли. <laughs> Давай, тут головне вчасно забрати пташку. Або вчасно кинути тебе. Так, чотирнадцять відсотків. двадцять один. Швидко кидаємо. Все, пташку забираю взагалі. Діносом. Давай, давай, давай. Я тебе давно хотів спіймати. Є. Є. Уху, двісті тридцять дев'ять досвіду, прекрасно. Так, ти. Є. Зроби F. Хто тут поруч є? Так, поверни мені тебе. Майже нікого поруч і нема. З нових нікого. Ой, а хто мене б'є? А, ти мене б'єш? На останні стріли на тебе витрачу. Просто мені було принципово власноруч тебе вбити. А, ні, мені здалося, що хтось новий. Це все старі. Так, я хочу тут знайти ще один швидкий перехід. Блін, а красиво, а мені тут подобається. Тут так красиво. Слухайте. І судячи по тим монстрам, які тут є, тут безпечно. Це, в принципі, без-, більш-менш безпечна зона. Так, питання до Палдека. Ти обітаєш прям, прям під нами, грубо кажучи. А, ну, я дуже близько поставив точку. Так є. Ще скриньку відкрив. Але нікого нового я тут не бачу, чесно кажучи. А найгірше, що я не бачу швидких переходів. О, я шістнадцятий рівень собі качнув. Так, стоп. Все? Це кінець континенту. Угу. Давайте тут вже до кінця пролічусь, подосліджую. Цікаво. Навіть швидкого переходу нема. Судячи за все, мені треба буде перелітати через океан. Блін, я просто думав, я поняшку заберу. Зараз знайду найближчий швидкий перехід, заберу поняшку. До речі, щось є. Ну так, все, цей острів на цьому все. Так. М, мій літачок, повертайся.
Мені треба кудись сюди. Поїхали на край континенту. Я сподіваюся, там отримую швидкий перехід. Щось мені підказує, що мені ось ту велику фігню треба. Так, ще важливе питання. Чи вмієш ти відновлювати енергію, коли ти над водою? Коли ти над водою також рахується, що ти відновлюєш? Так. Все. Це важливо. Якщо я хочу перелетіти. Воно виглядає стрьомно, чесно кажучи. Та, відновлюється енергія. Блін, я, я в Субнаутику, коли грав, мені максимально дискомфортно було. Ось це просто відчуття чистої глибини, яка під тобою, і що більше нічого нема, і це прям зараз також дискомфортно. Проходження обох частин Субнаутики є на каналі. Блін, і швидкий перехід. Якщо там нема швидкого переходу, це прям дуже прикро буде. Як воно? Так, Палдек. Ти обітаєш? Да, прям ось тут. Як воно недружелюбно виглядає. Воно максимально недружелюбно виглядає. Ця зона. Прям максимально недружелюбно. А найгірше, що мені не показує, що є швидкий перехід. Я не хочу назад повертатись тим же шляхом. Або якщо я помру сюди, <laughs> ось так добиратись. Так, щось. Criminal Active. Але ж мені саме сюди і треба. Для пінгвінчика. Да, воно і виглядає як небезпечна зона. І мені найгірше, що мені не показує швидкий перехід. Зазвичай їх показують прям дуже завчасно. Давайте повертаємось звідси, окей. Окей, окей. Я, ну, я подивився, я пролетівся, я подивився, хто тут наступний. Ось, давайте по цьому списку йдемо. Нокс. Хі, так. Ось ти. Ти, ти не чиста нічна. А як я тебе бачив, якщо ти тільки тут обітаєш? Хе, можна подосліджувати. Аж туди. Окей, є ще ти. А, до речі, я, я тебе ще не взяв? Кепріті. Ось тебе тут багато. Треба ось цю фігню знайти. Там це щось типу барашка. У мене їжа з собою. чотирнадцять ягід всього. Все. Їжі нема. Треба повертатись і терміново повертатись. А, мені здається, мені швидше просто напряму додому буде летіти. О, Windswept Hills. Дякую. Дім, милий дім. На що я витратив свій час, я не розумію. Жабка? Так, стоп, в мене нема жабки. Жабки в мене точно нема. Ось ти, Круагіро. І мені здається, я тебе щойно побачив. А це прям. Блін. Не вб'єш його ж? Ні, не вбив. Давайте, мене. Два. Третій постріл я не ризикну робити. Я зістрибну з тебе. А, ні, пташка, назад повертайся. Не вистачало б, щоб ти його ще вбив. вісімдесят відсотків. Мене, мені підходить. А, я ще крутий на тебе витратив. Давайте вже, звичайно, не користуватись тільки крутими. У мене їх більш-менш достатньо. Я жабку отримав! Жабка! Жабка. І сто сімдесят чотири досвіду. М-м, ти така собі. Але з, з неї одяг падає, до речі, clothes. Clothes. Пташка, повертайся. Іди сюди. Може, тобою частіше користуватись? Сканером? Може, я зараз побачу щось невідоме ще? Так, покажи щось невідоме. Та ні.
Що, якщо він показує тільки тих, кого я вже ловив до цього? Та мені швидше просто напряму додому зараз пролетіти. Не. Ой. О. До речі, власне, мені дало досвід. Чому? Я не розумію, як воно працює, коли воно мені дає досвід, коли я знаходжусь на пташці, коли ні. Я зрозумів. Я зрозумів, як воно працює. Якщо пташка не перекачана, то я отримую досвід. Якщо пташка перекачана, то атакуючи з неї, я не отримую досвід. Ой, тобто тоді я зараз покористуюсь можливістю на халяву поотримувати собі досвід. Ой, я за... Стоп, я за кожен постріл отримую досвід? А ну-ка. Ні, не здалося. Скільки я за Фокса отримую? сімнадцять? Ну, тому що він шостого рівня, що я хотів. Треба знайти когось собі по силі. Просто лічу попряму додому. Що це за скеля така? Вона мене трохи лякає. Все, забрав яйце і свалю. Там мій дім вже поруч. А воно все не так далеко, до речі. Скринька на цих кістках, бачите? Ні, птах це прям зручно. Птах це прям дуже зручно. Так, паті, я ж можу вами керувати? У вас вже також є навички. Так, стоп. Це, здається, через з тебе робиться ось ти? Ні. Я випадково скинув. І де ти тепер? Ні, стоп, а де, де мій птах? А, ось, фух, я злякався. Давайте ось так <laughs> позаймаю. До речі, ти новий, не цікавий, ти новий. Другий плентінг не цікавий. Чи є сенс кураму з собою носити? Та давайте поки що буду носити кураму. Так, стріли, сто чотирнадцять, дякую. До речі, мені цікаво. О, перше яйце готове. І що тут? Забрати і... Ого! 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 Ой, я не це хотів. Я... Вау, а це прям... Чому я зараз прям кажу ого-ого? Бо це хтось, кого в мене до цього не було. Ти са... другий рівень саджання. І high quality oil. Так, ти. сто відсотків ми зараз продовжуємо висаджувати яйця, вирощувати. Знаєте що? Б. Storage. Chest. І бажано навіть не один chest. Зараз подивимось. Давай сюди. І ще chest. А. Дякую, що заважаєте. Звали. Звали. Все. Так, і сюди я буду скидувати всі яйця, які у нас є. Блін, мені не вистачає кнопки сортування, відсортувати інвентар. Я знаю, що зараз мені треба зробити. двадцять три. двадцять три заліза і створіть мені просто... У-у-у, одразу двадцять три. Кайф, все. Хтось колись створять. Так, тут. Яйце. Знову ж позбираю всі яйця. Є. О, п'ятий рівень. Ой, третій рівень вже нашого. Нашого... О, і ще одне інкубатор. Так, давайте дивимось, що ти мені дасиш. І це...
А, ще тут. Ще такий же. Так, стоп. Палдек. Є capture бонус? Якщо в мене одного типу дуже багато, там якийсь бонус дається? Так, стоп. А це цікаво. Так, на вирощуй це яйце, і в мене... В мене зелених більше нема прям крутих. Так, скину всіх в скриньку. О, в мене навіть в скриньці вистачило місця. І та, давай. Просто будь-яке. Так. Є якийсь бонус від того, що я половив багато однакових, як я зрозумів. А давайте спробую, припустимо... Так, я дико вибачаюсь, спочатку скину вас зайвих. Припустимо, скину кураму, і в мене є... З ким би це перевірити? Ну, барашків поруч багато, по ідеї, можна. І вони, блін, пінгулетами я ще користуюсь. В принципі, будь-якого можна наловити і подивитися, що буде, якщо дванадцять прям спіймаю. Або кітікетів. Я, я, я ж кайфував якийсь момент від кітікетів. Так, стоп. Я зрозумів, коли ти в мене ділись всі стріли, я їх випадково скинув. Все. Давайте. Ось таких простих понабиваю собі. На. Постріл. Постріл. Ой. Я не хотів вбивати, окей. Зрозумів, один постріл. А, я тебе вбив. А якщо спробую спіймати, двадцять шість відсотків. Е. Блін. Давай дубінкой. Ну, йди сюди. На, дев'яносто сім відсотків. Ось припустимо, якщо я вас наб'ю дванадцять. Експін бонус плюс сто сімдесят три. Ось я вирішу вас набити дванадцять. Ось ти п'ятого рівня. Тебе можна постріл зробити? Ай. Я просто кріт зробив. Коротше, я, я по звичці стріляю в голову, не треба в голову стріляти. Ти якого рівня? Четвертого? Ось так, припустимо, я тобі кудись... Так ти переживеш постріл? Ні, не пережив, коротше. По вам стріляти не можна. М-м, іди сюди. Та почекай. Він по-хорошому на комусь одному сконцентруватись. Давайте просто, знаєте що? Я просто половлюю. Я, я буду ловити і скидувати. Просто ловити і скидувати. Так. Я просто повз тебе проходжу. Ну, іди сюди. Ось, двадцять дев'ять відсотків барашек. Що ні? Ай, я не хотів вбивати, ну... Я занадто сильний. Ну, Пінгулета, він бігає від мене. Якщо в нього зробити постріл, він помре. Але я хочу спробувати когось набити прям максимум. Знову ж, мені здається, барашки найближче до цього. Що якщо просто... О, від мене ж всі тікають. На курку також скину все. Давайте поміняємо тих, хто збирає, тому що ти збираєшся також другого рівня, як і ти, але ти літаючи якось забагато місця займає. Забагато візуального простору. До речі, скоро буде ніч. Ось я б почекав на ніч, подивився. Так, дякую. Подивився б, пошукав би Ноксі. Та й... О, кітікет. Але він же помре від одного пострілу. Ні? Зараз почекаємо відновлення енергії. Да, він помер. Я не цього хотів. О, а ти не помираєш від одного пострілу. Тебе можна спробувати. п'ятдесят п'ять відсотків, сімдесят. Давай, давай, давай. Пінгулетами набитись. Ну... Справді кажучи, у нас вже відносно багато барашок спіймано. Можна було б барашками набитись. Але зараз так вийшло, що поруч багато пінгулетів. Як мені зараз все не подобається, чесно кажучи.
Дуже некомфортно. Дуже багато курок ще. О, давайте ловити тих, хто не помирає, хто не помер від одного пострілу. Ні. Коротше, зараз понабуваємо багато досвіду. У, як хорошо. На. І другий також на. Є, вдвох спіймаються. Так, є. Два. Три з дванадцяти. Мені цікаво. Так, є. Давай. Угу. Ні. Ну, не бігай від мене. Я чу... Жах, я не можу в тебе влучити. Ти помер від одного пострілу. Можна сіндикалістів розібрати. Що там? Ой. Я. Та я не потому атакую. На. Запусти по ним. Ого. Як сильно я дамажу. Пройшли часи, коли вони, вони створюють мені проблеми. О, на, ще когось спіймаю. Мені цікаво, коли в мене переповнений... Ну, е, спіймайся. Коли в мене переповнена... А, я не з... Він вибрався зі сфери. На. Ось коли в мене переповнена, вони будуть зараховуватись? Типу, досвід, по-перше, досвід за них чи буде зараховуватись? По-друге, чи вони самі будуть зараховуватись? Так, воно зарахувалось в бонус. І досвід зарахувався, і вони в кількість зарахувались. Що ти хочеш? На, зараз вб'ємо тебе. Ой. А, і мені припинили давати досвід через те, що пташка перекачана. Так, я сподіваюся, я тебе зараз не вб'ю. сім відсотків спіймати. О, що ти не можеш влучити? Вбив. Не хотів. Та блін. Так, але не забуваємо, що тут є така річ, як Нокс. Нема, серйозно? Ні, я зараз не здамся. Так, тут нема. Але це нема тут. Поїхали сюди. Транспорт. Давай одразу на місце. Десь же він має бути. Взагалі відчуття, що пустота. А, бачу. Ой, можна, до речі, ще й вас половити теоретично. Давайте поки побудь в інвентарі. Я ж тебе не вб'ю з одного пострілу. Ой, прекрасно, не вбив. А тепер на, спіймаю тебе. З тобою те ж саме. Постріл, ловлю. Так, досвід зараз ще не збираю собі. Бо, ну, мені в будь-якому випадку дають досвід, хоч вони і не додаються. І дають бонус. Як мені цікаво, що якщо я вас повністю наб'ю бонусом. Так, є. Досліди тут все. Блін, серйозно, Нокса нема. Просто нема. Або він показує тих, кого б я вже ловив до цього. Але це тупо. Давай сюди. Це прям на краю спавна Ноксів. Ні-ні, я не хотів тебе діставати. Постріл. А тепер ловлю. І також. Та байдуже. Постріл, ловлю. Ну, блін, ще один постріл тебе вб'є. В цьому проблема. Давай, тринадцять відсотків достатньо, щоб спійматись. Ну, дивіться. Ще один постріл. Він тебе вбив. О, а другий піймався. Ти? Тепер на, тримай. Також лови постріл. І тримайте. Вас тепер по двадцять. Є. Ого, ви вмієте захиститись. Ну, я не хочу вас вбивати. Я не цього хотів. Так. Зроби мені сканер. Я не... Нокса нема просто. Сюди телепортуюсь, не знаю. Або цей сканер не працює. Або цей сканер просто-напросто не працює. Таке можливо, таке можливо. Тут, тут взагалі пусто, нікого нема. На, посвіти мені трохи хоча б. Так, перезарядився. Зробив мені сканування.
Два депреса і все? Це все, що тут поруч є? Ні. Ні. Ви підходьте ближче. Я вас спіймаю. Ну, як мінімум спробую. На. Ой. І тебе спробую. Та ви спіймайтесь. Ще плюс двісті досвіду. Блін, та, краще ось так просто ловити всіх підряд. Ще плюс двісті досвіду. І не буває кількість спойманих. Ти, куди, куди? Сюди? Не може бути такого, що Нокса нема. F. Так, є депреса, елефан. Нема. Я не бачу Нокса. Нема. Але я бачу ось тебе. Ой. Що, вирішив на мене загресувати? Ти його вбив. Я не цього хотів. Ось ти. Я сам тебе спіймаю. Ти всього одинадцятого рівня. Ось я тебе щось ніяк не... Ти такий, здається, полулегкий, але я довго не, не ловлю тебе чомусь. Ой, взагалі, чому я звичайним користуюся, якщо в мене двадцять один мега? Але якщо звичайним піймаю... А, я звичайним тебе спіймав. <gasps> Що я зробив? Яке дурне? Яке дурне? Я забув, що я переповнений. Але, до речі, це доказує те, що воно... Він бачить, сканує навіть тих, кого я ще до цього не ловив. Нема нок. Нокса просто нема. Я не знаю, що мені з цим робити. На дроп пал, дроп, дроп. Тож, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і уходь з відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!